Добрий день, мої любі малятка і шановні батьки. Пам'ятаєте, минулого разу я вам розповідала казочку про зайчика. Що там зробила лисичка? Чи гарно вона зробила? Так, вигнала зайчика з хатинки. Не можна нікого виганяти з хатинки. У кожного повинна бути своя хатинка. І у звірів, і у птахів, і у людей. В нас також є у всіх свої будинки. Це дуже негарно, якщо хтось так робить. А я сьогодні хочу вас познайомити з житлами різних птахів і звірів. Ось де погляньте, будь ласка. Дивіться, це птахи. Подивіться, де вони живуть? Вони живуть у гнізді. Будинок птахів – це гніздо. Вони там відкладають яєчка, висиджують своїх пташеняток. Це їхній будинок. Житло птахів руйнувати не можна, тому що це їхній будинок. Ось де погляньте. Так, хто це? Вірно, це білочка. А може хто знає, де живе білочка? Ні? Білочка живе в дуплі. Оце ось так, той, це називається дупло. Це така дірка в дереві, в лісі. І білочка там живе. Вона на зиму туди наносить горішків, різних жолудів, може якісь сухенькі трав-, сухеньку травичку, вона там собі гніздечко вимощує. І білочка живе у дуплі. Будинок білочки називається дупло. А ось де погляньте. О, хто це такий? Знаєте ви, хто це? Вірно, це ведмедик. Ведмедик живе в лісі, а будинок ведмедика називається берліг.
Він там всю зимку спить. І не можна його турбувати там, тому що він весною, літом, восени нагуляв багато жиру такого, той, і, і він там спить взимку. Взимку ведмідь по лісу не блукає. І це його будинок, називається берліг. А це хто? Вірно, це собачка. Де живе собачка? Вірно, собачка живе у будці. Будинок собачки називається будка. Багато у вас у кого є собачки, так? М-м, і вони живуть у будці, так? Так. А це хто в нас такі? А, це мурашки. Знаєте, як називається будинок мурашки? Будинок мурашки називається мурашник. Не можна руйнувати мурашники, тому що це будинок мурашки. Їх там дуже-дуже багато живе. Вони дуже працьовиті, все весь час щось роблять, якісь гілочки носять, щось, якісь маленькі частинки листочків, вони все-все-все. Весь час вони щось працюють. І будують також свій вони мурашник. Мурашки живуть в мурашнику. А це, дивіться, хто така. А, це лисичка. Ви знаєте, як називається будинок лисички? Будинок лисички називається нора. Ось де нора. Лисичка живе в норі. А ось де погляньте. А, це бджілки. Так. А ну давайте пригадаємо, де живуть бджілки. Бджілки живуть у вулику. Пам'ятаєте? Ми розглядали колись бджілку-трудівницю, так? Так. А ось дивіться, хто це. А, курка і півник, і курчатка. Вони живуть у курнику. Так, мабуть, ви також. А ви де живете? Ви живете, вірно, в будинках, молодці. Так, а давайте пограємо в таку гру.
Ось де стіни, ось де дах. Вся сім'я живе ось так. От який ми будиночок зробили. Давайте ще раз зробимо. Ось де стіни, ось де дах. Вся сім'я живе ось так. Ой, молодці. Шановні батьки, зробіть, будь ласка, фото своїх діток біля ваших будиночків. Буду чекати. До гарних зустрічей, до нових зустрічей, до побачення.